Доброго дня! Мене звати Волошин Дарина. Я є ученицею державного навчального закладу Київське обласне вище професійне училище харчових технологій та ресторанного сервісу. І сьогодні ми будемо готувати рибний борщ з сомом із Херсону. Борщ із печеним сомом завжди готували в Херсоні. Саме цей рецепт, який ми будемо готувати, родом із Каховки. Передала його Катерина Калюжна. За її словами, цьому рецепту понад сто років. Але борщ із печеним сомом – це справжніська, справжнісінька українська класика. Спочатку сома пекли в печі, але в сучасних реаліях ми будемо запікати його в жаровій шафі. Розпочнемо приготування з томатного морсу. Для цього нам знадобиться сотейник і кришка для пресу. Нам потрібно розрізати помідори на чотири частини. Солимо помідори та залишаємо їх під пресом для того, щоб вони забродили на три-чотири дні. Після чого ми збиваємо їх погружним, погружним блендером або перетираємо через сито. Ось такий морс у нас має вийти. Далі нам потрібно взяти рибу, передивитись її від кісточок, обчистити та замаринувати і запекти в духовці. Солимо рибку, додаємо сіль, додаємо перець та паприку і трішки олії. Перемішуємо, маринуємо та запікаємо у фользі у духовій шафі. Викладаємо сома на противень, закриваємо фольгою для того, щоб вона не втрачала свої соки, та запікаємо до готовності. Далі нам потрібно нагріти воду на плиті. Паралельно поставимо замочену квасолю варитись до повної готовності. Нарізаємо овочі для пасировки. Посолимо воду. У підсолену гарячу воду закладаємо картоплю цілою та варимо до готовності.
Обжарюємо цибулю до золотистого кольору.
Смачного!